Ніяких підстав, жодних підстав зараз в цей вечір не пропустити громаду в храм не існує. Я скажу, як це буде, який сценарій у деяких людей, які п'ять років займаються вже таким беззаконням. Одна людина, я наголошую, вішає замок без відома громади, тому що було дев'яносто дев'ять відсотків людей, які залишаються в У П Ц, а вчора вже виявилося, що сто відсотків, що вже, а взагалі ніхто навіть в думці не має, в думці не має переходити кудись. Просто люди хочуть молитися. Храм для того, щоб там молилися, звершували літургію, таїнство, щоб дітки нові приходили, дітки чули про Христа. Як я казав, часто хочеться, щоб кожен поріг храму був зашурований від нових людей, які туди приходять, які будуть чути про Христа, про спасіння, про вічність. Саме головне, саме головна ціль, для якої ми всі служимо і проповідуємо. І замість того, щоб ми проповідували Христа, говорили про Євангеліє, по священному Писанню, нас останні роки змушують виправдовуватися. Ми постійно змушені відбиватися, захищатися і втрачаємо цим самим дорогоцінний час, коли більше людей могло би знати про Христа і Його церкву, ним же створену на землі. Традиційно було всі минулі роки, перереєструє громаду без жодного його бажання, без бажання членів громади, перереєструє в іншу конфесію, ви самі знаєте в яку, яку там нав'язують усім з усіх телеекранів, соцмереж. Нехай вони існують собі спокійно, ми проти них нічого не маємо. Ми хочемо, щоб навпаки в Україні був мир. Але коли заставляють щось робити, це неправильно. В розвинутих цивілізованих країнах такого немає. Хто куди хоче, той туди ходить. Так от, коли перереєструють громаду, вони прийдуть з точно такими самими документами, які зараз у мене в сумці знаходяться. Їх пропустять, повірте, їх пропустять. А нам скажуть, доказуйте в суді, що ви не праві. Ми це чуємо роками. Я ніколи не хотів сваритися з правоохоронними органами. Ніколи. Ми любимо і поважаємо всіх представників і поліції, інших там спецслужб, правоохоронних органів, неважливо хто. Ми не хочемо ціленаправлено йти з ними на якусь конфронтацію. Не хочемо, я ще раз на цьому наголошую. Але коли от з такими самими папками, якими я зараз стою, не пускають, завтра приходить інша конфесія і вільно відкриє, а тобі скажуть, йди судися. Це затягується на місяці, на роки. Це хіба справедливо? Всі створені для нас умови, щоб максимально нам обжати в якийсь, звузити в якийсь маленький квадрат. А ми всього-навсього хочемо молитися. Військові стоять, які сьогодні на тротуарах зліва справа, дорогі брати і сестри, в кожного з нас, в більшості з нас, де знаходяться зараз військові, скажіть? Де знаходяться наші знайомі? На фронті. Вони приїжджають з фронту, заходять в наші храми, бачать наші величезні списки, коли ми за них молимось. А ми кожного богослужіння, кожної літургії молимось за наших військових. Деякими багатьма тримаємо зв'язок.
Перед зимою багатьох зимових речей відправили, гуманітарної допомоги. Дехто каже, що жодна організація скільки не допомогла військовим, скільки наша церква. Ми хочемо мати єдину, мирну, процвітаючу Україну. Ми хочемо, щоб ми поважаємо військових, хочемо, щоб всі живими повернулись додому. І багато військових недовольні, коли вони там воюють, ризикують своїм життям, стають інвалідами, повертаються ті приходи, які вони ходили, а то зачинені, то перевели, то перереєстрували. Можна було б об'єднати всю країну, не робити такий розбрат між людьми. Був би мир і спокій, і перемога вже була б. Дай Бог мудрості всім тим, хто сьогодні сіє розбрат між нашими людьми. Дай Бог сили і терпіння нам, і любові, і до тих, хто нас принижує, хто до нас злобою з агресією ставиться, і до тих, хто хоче ще чи вагається переступити поріг храму чи ні. Нехай Господь, свято якого ми сьогодні згадували, Стрітення Господню і Його Пресвяту Божу Матір, нехай нам в цьому допоможе. Поможи Боже.